Дві тисячі років тому у Різдвяну ніч сталася найбільша несподіванка. Всевишній Бог як мале дитя прийшов до своїх, та свої його не прийняли. Сьогодні він знову приходить до своїх, та свої його не впізнали. То там по дорозі йде до вифлеєму, що це за невіста пречудна принесла. Цієї ночі мільйони людей поспішили до своїх храмів, щоб поклонитися малому дитяті, віддати хвалу тому, хто прийшов у цей світ, щоб вирости й померти за нас, а потім воскреснути. Прийшли поклонитись новонародженому непомітно і ангели. Їм так захотілося відчути цю атмосферу радості і подяки тут на землі. Не можу дочекатися, щоб побачити, як сильно люди тішаться новонародженому Ісусу, якщо в нас у небі ця радість просто зашкалює то тут, аж годі уявити, адже Бог став дитиною заради людини. Все це робилося заради людини. Цікаво, про що люди. Думають в цю ніч. Давай, давай перевіримо. Нє, ну щось забув. І що я міг забути? М'ясо купив, рибку купив, мандарини приніс. Мак вчора, так у вже зроблено, який мак? Дідух, дідуха забув. Все, пропали свята. Та якби ми колись не поставили дідуха, та дід би вуха, як старий будильник з цим нам понакручував. От то було Різдво, як я був малим. Були часи. Ти Ти це також чуєш? Ага? Чуєш, а може ти якийсь прикол просто? Ану, дай, ну, дай я попробую. Ти ж мене знаєш. Я щасливчик у таких справах. Тільки лиш налаштуюся. Я так хотів зустрітися зі Златою, а мама відрядила мене до церкви. йо йо я ще й подарунок їй не купив. Забув, як я міг забути, дотягнув, називається, до останнього. І що вона про мене подумає? Скаже, що я як хлопець зовсім не серйозний. А я ж то дуже серйозний, і що їй вибрати? Вона в мене така екстравагантна і головне, коли. Хоч в резерві поновився, але чи підтягнуло мої дані. Та ж не сидіти мені тепер вдома. Злата скаже, що я взагалі боягуз. Ще й ялинки вдома вбрати. Це просто капець. Нічого не розумію. Жодної думки про Ісуса. Ялинки. Щеревики, і ще й златка якась. А може вони просто переплутали свята? Та ні. Ніби прорізло. Ну, чуєш, може, це якийсь збій? Чи, чи як то там, ота, як її називають? Хакерська атака. А що? Кого хакнули? Людський мозок? Це що тобі? Мережа якась? Ну а що? Навіть я до такого би, би і не додумався. Як ти собі це. Уявляєш, взагалі. Може, спробуємо ще раз. Ну, добре, добре, але давай тепер двоє. Ось дивись, там монах. Монахи, вони точно думають про Ісуса та ну, мабуть. і снігу валило, цілий день горну, горну, а він не закінчується. Вже не маю сили. Якщо так, ми мистиме цілу ніч. Ото матиму свята. Ти чув? Навіть і я розгублений, хоча це буває рідко. Якраз цей випадок. Я не розумію просто, як так могло статись. Не знали, що робити. Та й що тут зробиш? Людське серце це велика таємниця. Навіть для ангелів. А де Ісус? Нема Ісуса в яслах. Ви що страшні такі дорослі, а не помітили, що нема Ісуса? Простота серця дитини дала відповідь на те. На що не мали відповіді навіть ангели? Все просто. А й справді, люди настільки заклопотані тим, що роблять, що ніхто й не помітив, що прийшли поклонитися порожнім яслам. Христос родився, Богу, плотися, Богу плотися, у пуфлеємські яскіні, стайні убоги нище ті многи, велика радість раді нині. ангели співають, честь йому віддають Богу і творцю своєму. Ликуй, чоловіче, Рождества Того, Христос бої даду, Спасе душ много, І від неволі вражи. Треба піти прибрати й нашу стаєнку, бо в нас там вила, граблі, віники. Треба це все забрати. Хто зна, а може, Ісус прийде до нас заночувати? А як виглядає стоєнка Твого серця? Що в ній? Прибери її, бо можливо саме цієї ночі Ісус захоче заночувати саме у тебе? У всьому світі, стала новина Діва Марія, сина зродила. Тросила в'ясла положила, Господнього сина. Сіно притросила, в я положила господнього сина. Прошу я вам, простий хлопчина. Бажаю, щоб настала радісна година. Нехай закінчиться війна, нехай не буде більше зла. Нехай настане наша перемога, і не лунає вже повітряна тривога. Нехай всі воїни повернуться живі і вже не плачуть більше матері. Нехай Ісус огорне нашу землю миром, а для українського народу буде орієнтиром. Христос ця рождає! Славімо Його!